Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені, в неволі вирос між чужими, і не оплакану своїми, неволі плачучи вмру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батьком сина, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде то син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві, її вогні украдену збудять. Ох, не однаково мені.